На цей захід, і вперше в Тернополі він проводився. Рада з того, що все-таки цей захід десь опікується ним рідна Тернопільська міська рада. Мені це приємно і як депутату, і як керівнику закладу, що підпорядкований міській раді. Такі заходи ми планували десь ще і не тільки цього року, ми мали таку ідею, але поки що вона нам не вдавалася, якось не доходили, ну, час, напевно, не той час, будемо так говорити, ще був, не наскільки зацікавлення було ще навіть зі сторони управління культури тодішньої самої міської ради. От ми, коли цю ідею запропонували пану Олександру, він дуже радо, радо, не радо, ну думає радо, він завжди з посмішкою погодився, сказав, що це ще, звичайно, для нього велике навантаження, але він розуміє, що це міська рада все ж таки має опікуватися такими заходами, це вперше в Тернополі. Ми дуже хотіли, щоб це було, тому що Марія Ігорівна, наша як завідуюча, скажімо, вже відділення коледжу, вона постійно була на таких заходах у Львові, в Києві, на, в містах і в Донецьку, в Дніпропетровську, в інших. Вона це бачила, вона в захваті приїжджала і розказувала, от, і ми завжди це хотіли дуже зробити. І от, ну, я буду вважати, що нам все-таки цей захід перший вдався. Чим буде відрізнятися цей, вас, звичайно, цікавить від того, що було. Перший – це були початки. Ми не знали, як воно ще буде, наскільки зацікавиться тернополян. От, більше було все-таки молоді, тому що приймали участь, ну, ми в першу чергу запрошували тих, кого ми краще знаємо, хоча ще і не всіх, бо було бажаючих і більше приїхати, але це було перше, це були початки. Значить, ми домовлялися вже із міською радою, з Атріумом, що другий захід, це все-таки два місяці, який пройшло, навіть в Києві той два рази тільки в рік робиться, тому що це не так просто організувати, і організаційно, і, і з різних сторін. От ми все-таки вирішили зробити якби другий захід так через два місяці, майже навіть не повних три, для того, щоб запрезентувати уже молодих дизайнерів і тільки молодих дизайнерів. От відрізняється тим, що якщо в попередньому приймали участь ще студенти і вищих навчальних закладів, то вже в травневі дні будуть приймати участь наші випускники, випускники, можливо ж, навіть того ж Хмельницького чи будь-якого іншого, але вже ті, які себе започаткували на дизайнерській роботі, які вже мають свої здобутки, які будуть демонструвати свої моделі. Тому не коледж уже навіть Галицький буде показувати не їх студенти, а ті, які вчилися, ті, які зараз працюють, ті, які мають свої творчі наробки. І ми запросили з різних міст, ви бачите, напевно, маєте перед собою, значить, із Івано-Франківська, зі Львова знов, із Києва, із інших міст, можливо, ще й приїдуть не тільки з тих, що там відмічено в прайс-листі, значить, для того, щоб вони побачили наш Тернопіль, щоб ми познайомилися, могли показати свої моделі, запрезентувати це, відкрити, можливо, навіть свої бутіки, свої місця, чи це в Атріуму, чи це тут в Українському домі, для того, щоб розвивалася наша українська мода. Хотілося б, щоб все-таки наші дизайнери мали основна така ціль, ті, які випускаються в нас, в Хмельницьку, в Києві, у Львові, де б вони за цим фахом не випускалися, щоб це була престижна така спеціальність.
Затребувана в нас на ринку праці і на ринку збуту, щоб це не були ті товари, в основному, які тільки готові привозяться, які через деякий час виходять, скажімо, з моди, і які не настільки цікаві для нас, українців, бо в нас на свій менталітет, у нас все-таки свої якісь вимоги, в нас свої традиції, і хотілося б, щоб все це було нашими дизайнерами втілено, щоб ті молоді, які розпочинають свою роботу, вони не завжди зможуть показати себе на таких форумах у Львові зразу, чи тим більше в Києві. От, на це потрібно час, потрібна якась розкрутка, потрібен якийсь досвід. І от саме в таких містах вони дійсно зможуть себе опробувати, от, десь себе показати, зарекомендувати і вже пізніше розвиватися і виходити на таку більш широку.